Так, всім привіт! Покажу вам, як ми висаджуємо лохину. Значить, посадка траншею. Була викопана траншея. Це копалося трактором. сорок ширини і двадцять п'ять глибини. Ось так. Значить, на дно ми висипали хвойний опад. Ось такий. Це перепрівша така хороша хвоя. Потім ми висипаємо торф кислий. В даному випадку це у нас Green Rich. Ось він для лохини. чотири і нуль кислотність. Отак. Висипаємо зверху на торф. І ще ми додаємо, тут нам не вистачило дрібної кори. В цей торф сипемо зверху і перемішуємо. Ось так. Ну і все. І потім робимо ямки, поливаємо водою. Обов'язково перед тим, як ми висаджуємо е, саджанець, витягуємо з горщика і в воду, в відро вимочуємо сам ком, щоб ком набрав води. Трошечки низ корня розправляємо, засипаємо це торфом. Пізніше це досипається ще хвойним опадом, корою, щепою, робиться ось такий ряд. От. Ну і ось такий, це досаджуємо. Приїхали до клієнта, вони в нас брали там декілька років назад. Ось такі вже мають гарні кущі. Отак. В даному випадку це у нас сорт Чендлер, вже такий пару ягідок залишок. Капельна стрічка. Ось такі справи. Ну, якось так. Нема нічого такого важкого. От можна ямками висаджувати, але так набагато легше траншею. Метр між кущами. Рівно один метр від центру до центру. Цього вистачає. Плотненько водою. Ось тут у нас є щепа. Верніше, кора дрібна, мульча називається. От, її перемішуємо з торфом. Все. І зверху вже потім додаємо ще е, щепи, кори, торфу. Ось, щоб було отак воно над, над землею. Воно сипеться аж десь міжряддя, воно буде метр ширини і сантиметрів двадцять ми ще засипемо самі, самі саджанці. Ну і, і ось так. Так воно практично, так і ось ці ряди висаджувалися. Тепер е, клієнт він е, цю всю частину агротканину буде накривати, міжряддя косити, а, а між під кущами все буде тканина. Агроткань, щоб не росла там трава, менше роботи. Ну ось так воно виглядає.